Активісти, патріоти Валок боролися в судах з Валківською міською радою за скасування злочинної ціни на землю. Валківська міськрада хотіла підняти ціну в 11,3 рази. Вона б знищила бізнес людей. І неможливо б тут уже на сьогодні було жити. Ми виграли суди. Це були непрості суди, це були погрози, це було приниження, це було намагання забрати бізнеси. Но ми це все витримали. І нас спас той Майдан та Небесна Сотня, люди, які полягли за нас, які вселили в нас надію і віру. На сьогодні в своїй боротьбі я не ховався ніколи за людьми. Я ходив сам по інстанціях, по судах, боровся. Люди були більше в тіні. І тільки 30 підприємців, не дивлячись на те, що асоціація на сьогодні в Валках об'єднує до 300 підприємців, то тільки 30 чоловік могли виставити себе рядом зі мною. Всі останні боялися, бо були залякані злочинною владою. Це хунта, її пережити було дуже важко. Вони публічно погрожували мені, підприємцям. Вони мордували, вони приходив, що ми називаємо Деркача смотрящим? Бо він сам приходив, він прийшов до мене і сказав: я смотрящий від влади, і ви повинні платити гроші. Ми йому сказали ні. Він зібрав отут в залі адміністрації підприємців, сказав: ви будете мені платити гроші. Я встав при людях і сказав: я не дам тобі грабувати людей. Він сказав: я тебе уб'ю. Я міг написати б заяву в міліцію, але я не став. Через те, що вийшло, що ми його боїмося. А ми його не боялись, не боїмось і не будемо бандитів боятися. Слава Україні! Героям слава! Валківчани, я думаю, на сьогодні, коли ви бачите загальнодержавну підтримку, коли ви бачите, що на любе корупційне діяння у Валках ми маємо колосальну підтримку всієї України, перестаньте боятись, давайте виходити, давайте меру злочинному скажемо ні. Давайте скажемо районній раді, яка знову кожен рік виділяє 3 мільйони гривень на ремонт цього споруди. Вона повинна бути золота. Оббирали господарства, казали на ремонт іскри, на ремонт іскри, на ремонт іскри. Чого ж вона не золота? Ви зайдіть, у неї стеля тече, і вона не приведена до ладу до сих пір. І оце ми в цьому жили. Ну якщо ми самі, приїхали люди і показали, якщо ми самі не зробимо собі отут порядок, я не рвуся до посад, вони мені не треба. 3,5 роки я борюся за людей і буду боротись далі. Мені не треба крісла, мені треба справедливість. У Валках на сьогодні діють знову злочинні схеми, знову відмиваються гроші. У нас достатньо матеріалу, але все-таки воно тормозиться. Де тормозиться? Попередні виступаючі сказали, в прокуратурі. І це всі Валки знають, і це всі мовчать. І на сьогодні за який кошт у прокуратурі проводиться ремонт? Міняють підприємці на пластикові вікна. Та що ж це таке? Та скажемо ні, та зупинимо злочинність у Валках, самі сформуємо своє життя.
Ні корупції! Слава Україні!
Героям слава!
Валківчани, не бійтеся злодюг! Вставайте пліч-опліч, дамо їм відпір! І браття з нами! Слава Україні!
Героям слава!
Я закликаю всіх об'єднуватися, об'єднуйтесь на місцевому рівні, об'єднуйтесь і контролюйте владу. Разом ми зможемо багато.